Всім привіт! Останні новини про погоду. У частині України 18 липня розгуляється справжня негода. Подробиці далі. Перед переглядом підпишіться на канал, а ми починаємо. За прогнозами синоптиків, у деяких областях будуть грози та шквальний вітер. Про це повідомили у Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Рятувальники розповіли, на що чекати українцям. В Укргідрометцентрі попередили про небезпечні метеорологічні явища, зокрема грози будуть вночі 18 липня у Західних і Житомирській областях. Вранці та вдень 18 липня в Україні, крім Південного Сходу. Своєю чергою, вдень 18 липня у більшості центральних, Сумській та Харківській областях грози місцями супроводжуватиме шквальний вітер швидкістю 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте обережні, наголосили в Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Як діяти під час грози, поради експертів. Якщо гроза застала вас вдома, то варто зачинити двері та вікна. Не слід паркувати автомобілі біля дерев та високих конструкцій, адже шквальний вітер може їх повалити. На вулиці не варто ховатися під високі дерева, особливо поодинокі. Також треба перебувати якомога далі від металевих конструкцій, ліхтарів та опор електропередач, позаяк вони теж можуть впасти. Якщо грозу супроводжує штормовий вітер, необхідно сховатися у найближчому приміщенні або природному укритті. У разі перебування на відкритій місцевості важливо, щоб із землею було якнайменше точок дотику. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!